Вітаю! Сьогодні заготовляю мариновані огірочки з кетчупом за дуже смачним рецептом. З однієї порції маринаду 100% виходить 4 баночки. І буквально декілька секунд. У попередньому відео я заготовляла кабачки з часниковою заправкою та власному соці. Готувала вперше, тому в кінці відео обов'язково огляд на закрутку. А зараз огірки. Якщо ви використовуєте домашні огірочки, тоді зриваєте їх рано вранці, коли ще прохолодно, гарно миєте, заливайте холодною водою на 30 хвилин і цього буде достатньо. Якщо ви використовуєте огірки, які купили на базарі, обов'язково миєте декілька разів і заливаєте водою холодною на 2 години. Якщо вода буде прогріватися, тоді зливаєте її і знову заливаєте холодною водою. Це потрібно для того, аби вони були максимально хрумкими потім в результаті. А зараз готуємо маринад. На 1 літр води додаємо 200 грамів цукру, 2 столові ложки без гірки солі, 180 грамів оцту 9% та 300 грамів кетчупу. В упаковці лише 250 грамів, тому доважуємо. Далі висипаємо його до кастрюлі, гарно розмішуємо, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і кип'ятимо на протязі однієї хвилини. До стерилізованих банок вкладаємо по 2 листочки з вишень, листочки смородини або, так як я, верхівки молодих пагінців, зонтики кропу, 5-6 зубчиків чеснику. За бажанням можете додати гіркої перчиці по кусочку, але враховуйте, що в нас сам маринад такий пікантний, лавровий листочок по одній штучці та 8-10 горошин перцю. Тепер будемо вкладати огірочки до банки. Якщо ви будете максимально щільно їх складати туди, то з цієї порції маринаду у нас виходить 100% 4 баночки. Якщо ви будете складати огірочки так злегка, тоді виходить 3 баночки і буквально трішечки маринаду залишається. Я буду сьогодні заливати першу порцію таких подрібніше огірочків однією порцією маринаду. Я впевнена, що тут буде виходити 100% 4 баночки. І далі я зараз викладу ще 3 баночки крупного огірка, але також щільно туди його запресую. І буду бачити, скільки з цієї порції також в мене вийде огірочків, баночок, якщо буде огірок крупний. Ось 3 баночки я склала, залила, у мене ще залишається так само маринад на четверту банку і навіть ще трішечки знову залишилося. Тобто, якщо ви щільно складаєте їх, то виходить в будь-якому випадку чи крупні, чи дрібні огірки, 4 банки. По поясочок заливаємо воду підігрітою до градусів 50-60, так як у нас банки вже теплі, тому що маринад був гарячий. Аби баночки не потріскали, ми маємо підігріти обов'язково водичку. Кладемо рушничок обов'язково на вогонь і будемо стерилізувати 15 хвилин після закипання. Після чого виймаємо банки, закручуємо, перевертаємо вверх дном, даємо повністю вистигнути, після чого заносимо на зберігання у темне прохолодне місце. Далі огляд по кабачках. Зберігала я їх орієнтовно 4 дні після того, як приготувала в кухні при кімнатній температурі. Трошки хвилювалася, тому що було дуже жарко, аби вони не збухтіли, тому що в рецепті багато чеснику, але вони дуже гарно перенесли тепло, але ви так не робіть, одразу відносите в холод. За смаком вони з легкою такою в кінці кислинкою, хрумкі, схоже на звичайно маринований кабачок. Я розраховувала, що він буде більш такий м'якший і більш такий ситенький, схожий дещо на салат, тому що в заправці була олія нерафінована, плюс я обжарювала їх в олії, і вони були такі м'ягенькими. Я думала, що вони будуть більше, так я ж кажу, схожі на салат. Але, в принципі, як мариновані кабачки, вони непогані. Але очікування мої були трошечки інакші.